Галявина казок донедавна сквер з такою назвою, що знаходиться в жовтневому районі. Мав м'яко кажучи, не надто казковий вигляд. Втім, напередодні дня міста він змінився просто на очах яскравими фарбами оновленого фонтану та тінистими алеями зустрічав сквер місцевих мешканців з самого ранку. Мы очень довольны, что для детей сделали такой фонтанчик. Мы здесь часто гуляем, но тут неприглядный вид был. Яркий фонтан, плиточка красивая. Теперь не тяжело кататься здесь с колясками, велосипедами, с детками играть. Люди постарше могут присесть на лавочку. Не очень сложно, все красиво. Мы довольны. Когда смотришь на реконструкцию этого фонтана, вот такого красивого, оно напоминает, знаете, вот такую верхушку красивого тортика. Такой цветной, у всех такие радостные лица. Такі вот ощущення, що такий праздник і ще накануні такого большого празника дня города ця небуденна для Жовтневого району подія стала можливою завдяки реалізації соціального конкурсу започаткованого групою «Метинвест». Це стало можливим благодаря реалізації в житті програми Город нашими руками по которому ініціативні групи подали предложение восстановить данный сквер, і компания М'ятенвест в ліце Центрального Горна Багатітельного камбіната. на эту просьбу, виділили 150 п'ятдесят тисяч гривень. Ну а затім добре, трудолюбіве руки работников домкома зробили эту красоту. На виділені кошти встигли зробити чимало нового вигляду набув фонтан для комфорту. Відпочивальників встановлені нові лавки. Впорядкування алеї, викладена тротуарна плитка. Хочу сказать огромное спасибо Центральному горно-обогатительному комбинату за тот праздник, который сегодня здесь происходит. Это открытие очередного уголка для отдыха наших жителей Жовтневого района – поляна сказок. Много, много труда сюда вложили работники компании «Домком», которые выполнили все работы, а Центральный ГОК профинансировал эти работы. И получился прекрасный уголок для отдыха наших жителей, для отдыха І бабушек, і дідушек, і дітей. місто нашими руками не збавляє обертів в рамках реалізації соціального конкурсу. Лише в жовтневому районі найближчим часом втіляться в життя ще 11 проєктів переможців, покликаних робити кривий ріг кращим.